Привіт! Ми знаємо, що у Німеччині гарна фінансова підтримка для українських біженців. Тут у вас буде і де жити, і за що їсти, і медичне страхування, і можливість навчатися для дітей у вищих навчальних закладах безкоштовно, можливість вам змінити професію. Але чи всім підходить ця країна? Кому точно не варто їхати до Німеччини? Давайте розберемо по пунктах. Поїхали! Якщо ви знаходитесь в Україні і задаєтесь питанням, а чи не поїхати мені до Німеччини в пошуках кращого життя або рятуючись від війни, дуже раджу подивитися це відео. Мене звати Юлія, я з сім'єю переїхала до Німеччини більше року тому, маю певний досвід і хочу поділитися своєю суб'єктивною думкою. Я не кажу про те, що я достовірно все чітко знаю, але своїм досвідом і досвідом моїх підписників і того, що я бачу. Я для себе виділила п'ять пунктів, які вам тут назву, враховуючи які, якщо у вас це є, ви це в собі відчуваєте, вам не варто сюди їхати. Є багато країн, куди можна виїхати, окрім Німеччини. І так, пункт номер один, все записала, щоб нічого не забути. Якщо ви особистість, котра не звикла притримуватись закону, діяти по правилах, тоді вам не до Німеччини. Тому що так, тут, тут все чітко, люди притримуються закону, люди бояться закону, бо знають, що закон працює, на відміну від інших держав. Тому, якщо ви звикли не там припаркуватися, вірите, що все можна по блату порішати, десь дати хабара, щоб це швидше пройшло, якесь питання, будь-що, документів, лікарів і так далі, тут це не прокатить. Тому будьте до цього готові і враховуйте цей дуже важливий момент, що навіть маючи гроші, ви тут не можете так швидко і легко все повирішувати, як можна було це зробити в Україні. Хочу додати до вашого пункту, що, звичайно, скрізь є виключення. Виключення із правил. Я говорю про загальні, загальні такі тенденції, які є у цій країні. Категорія людей номер два, кому не варто їхати до Німеччини, це люди, котрі не готові притримуватись порядку, чистоти, а коли вони готові прибирати і підтримувати порядок скрізь. У Німеччині це перше, що мені вбилося в очі, це порядок. Дійсно, тут чисто, тут вистрижені не тільки газони перед будинком, але й за будинком, і цілі поля. І так, тут а, майже немає заборів між сусідами, так як ми звикли до цього в Україні, <laughs> тому що Тут ти виходиш, ти прибираєш <clears throat> скрізь, де ти бачиш не прибрано. І ти скрізь хочеш навести цей лад, а не обгородитися високими заборами і на свою територію роблю, що хочу. Ні. Тут забори, тут є певні закони, які пишуть про те, що вище а, там метр тридцять чи метр сорок забору бути не може, це залежить від вашої ще ділянки, це ваша дача чи це приватна територія. Є деякі нюанси. Тут люди не ховаються за заборами, бо їм немає що ховати. У моєї дитини у школі є такий день, коли діти всі виходять на прибирання. А вони виходять за межі школи і шукають сміття на вулицях, десь в лісових посадках, по місту, якщо це школа в місті. Ми живемо за містом у селі. Так от це було дуже смішно, коли я побачила дітей з пакетами в рукавичках, які просто гнали з якоюсь одною бумажкою, яка десь там лежить. Тут дійсно вийти і шукати сміття – це проблема. Я не говорю про великі міста, я знаю, що в великих містах нечисто. Я говорю зараз про селища, про невеличкі містечка, де порядку чистоти <laughs> притримуються. І моя дитина прийшла засмучена, каже: мам, ти знаєш, ми сьогодні не знайшли сміття. Там десь той одну бумажку, той одну бумажку, а так ні. Сміття тут багато а, після новорічних феєрверків, так. І вони ще на декілька тижнів я знаходила у себе в дворі і просто на дорозі залишки від феєрверків. <laughs> Це є. Після свят таке є. Але коли проходить якась ярмарка, фломаркт, наприклад, так, блошиний ринок по-нашому, то сьогодні там був фломаркт, а завтра все начисто прибрали і там щось уже інше. Або пляжі. Тут на пляжах просто вистрижені зелені газони ідеальні. Тобто пляж – це один ідеальний газон, пляж біля нашого озеру, який вистрижен і завжди дуже багато людей, коли сезон. І я думаю, господи, стільки людей прийшло, всі купаються, гуляють, щось їдять, п'ють. Ніколи, якщо ви ввечері вийдете на пляж, ви ніколи не знайдете сміття. Ну і так, тут заборонено палити вогнища, розводити, тут є певні відведені зони, або ви це робите на мангалі, на певному пристрої, котрий не шкодить природі. А я про те, що люди, якщо і відпочивають, вони прибирають за собою. І це, ви знаєте, це дуже-дуже приємно. Тут немає чужого сміття. Якщо я бачу сміття на дорозі, я його піднімлю і викину в смітник. Третя категорія людей, для себе я їх назвала інтроверти, але це, да, не інтроверти, <laughs> звичайно, це люди, просто яким складно комунікувати з іншими людьми. Це люди, які звикли бути наодинці сам собою, чи мати у колі спілкування один, два, троє людей, не більше. Таким людям буде важко в Німеччині. Поясню чому, тому що, по-перше, це мовний бар'єр. По-друге, для того, щоб щось дізнатися, оформити собі допомогу, треба йти і питати, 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 треба просити, допоможіть, будь ласка, або де мені знайти перекладача, або ще, ще щось, тут треба говорити.
І, звичайно, друзів ти не знайдеш, та вони тобі в двері не постукають. Треба шукати різні ком'юніті, спільноти людей, приходити туди і, і знаходити друзів. Тому якщо у вас це проблема з цим ем, вдома, в Україні, і ви не готові десь йти вирішувати якісь паперові питання, і важко взагалі в комунікації з людьми, я не кажу не їхати до Німеччини, але з цим вам прийдеться розвивати свою комунікабельність, іти десь через себе, переступати, щоб іти просити допомогу і знаходити відповіді на свої питання. Чому я про це говорю? Тому що я бачу знайомих, знайомлюся з людьми, котрі тут живуть в своїй коробочці. Ви можете три-чотири роки жити просто там максимум з сусідами по кімнаті спілкуватись, але ваші справи не підуть далі. Ви не будете розвиватися, ви не будете адаптуватися, коли ви сидите просто в своєму просторі, нікого не бачу, нічого не чую, не чіпайте мене, і я вас не буду. Якщо це для вас стрес, іти на спілкування. Категорія людей номер чотири – це люди, котрі не готові, не хочуть, не можуть за певних причин вчити німецьку мову. Ви знаєте, до приїзду в Німеччину я вважала, що німецька мова – це найжахливіша мова в світі. Вона якась жорстка, некрасива і складна, наступна після китайської, да, чи японської. Але, ви знаєте, держава дійсно так допомагає людям, Німеччина, українським біженцям, що, отримуючи класну фінансову допомогу щомісяця і дуже багато ще інших плюшок, скажімо так, хоч як вдячність почни вчити цю мову. Навіть якщо ти не збираєшся лишатися в Німеччині надовго і вже ось збираєш сумки в Україну повертатися, якщо це дуже-дуже тимчасове перебування тут, як вдячність за всю допомогу, за прийом. Нам ніхто нічого не потрібен, але за цю кімнату, що дають, за ці кошти щомісячні, за можливість вчити мову, за медичне страхування, за, за все, що ви маєте, за цю чистоту, порядок і що не летять ракети, будьте вдячні, почніть вчити мову. І, звичайно, якщо ви не бачите свого повернення до України, вчити мову – це ключовий момент. Тому що, щоб отримати далі паспорт, німецький паспорт, один із пунктів – це вивчення німецької мови, тобто мати сертифікат бе один як мінімум. Німецька мова відкриває дуже багато можливостей тут. Вам легше комунікувати, і до лікаря сходити, і вирішити якісь бюрократичні питання, і друзів заводити. І, і так я рекомендую знайомитися з німцями, з місцевими, а, да, мамами, якщо ви мама, і на майданчиках дитячих знайомитись. Тим самим ви краще адаптуєтеся. Бо коли ви сидите і спілкуєтеся тільки з українцями, тільки українською і не вивчаєте ні закони, ні історію, нічого, ви дуже в обмеженому світі живете, і тому деякі ситуації, які з вами трапляються, вони можуть вас вибивати просто з колії, викликати стрес, тривогу або навіть депресію. Тому так, частина адаптації – це вчити мову. І, звичайно, вивчення мови, воно відкриває поле можливостей.
Про це наступний пункт. Якщо ви не готові вчити мову, це значить, що ви не готові, в принципі, розвиватися, здобувати професію, йти тут на роботу. Можна піти на роботу без знання німецької мови, але це буде дуже низькопрофільна робота, важка робота. І на роботі, на жаль, ви не вивчите мову до рівня бе один, це нормальний рівень, щоб спілкуватися. Це мінімальний рівень для нормальної адаптації тут у суспільстві, для того, щоб розвиватися, мати кращу роботу, кращу мову і друзів німців. Якщо ви йдете вчити мову і маєте хоча б рівень бе один, ваші діти, ви, ви маєте, держава дає вам можливість йти і отримувати якусь спеціальність, професію. Діти можуть наші безкоштовно вчитися в німецьких вузах. А тут прекрасні вузи, гарне навчання, отримати цю можливість, тому що в Україні, да, хто може, той платить, а хто не дуже розумний, не може сам поступити, вчитися не може. Тут Німеччина дає можливість нашим дітям отримати освіту. Якщо ви дорослий, сам хочете здобути якусь нову професію або підвищити кваліфікацію в тій професії, яка у вас вже є з України, держава вам може оплатити ваше навчання тут і дати таку можливість отримати освіту. Але знов-таки це буде німецькою мовою, тому німецьку треба вчити. Якщо не упиратися в свої установки, не буду вчити, не хочу, страшно, некомфортно, фу-фу-фу і так далі. Ой, мені скоро додому, я знаю людей, котрі тут уже більше трьох років, але весь час купують сумки, оце додому заберу, оце в Україну, оце туди, оце сюди. І це значить, що вони не йдуть далі, вони зависають в це відчуття, знаєте, підвішеності, відчуття підвішеності, вони і не живуть тут, і не живуть в Україні, а вважають, що колись повернусь і буде все як раніше. Ні. Так як раніше вже ніколи не буде, на жаль, навіть якщо ми повернемось додому. І дивіться, можна ж обирати, яким повернутись. Змученим, я три, чотири, п'ять років мучився в іншій країні, чекав, поки це все закінчиться, жив у гуртожитках. О Боже, нарешті повернувся додому, а де моя хата, де мої сусіди, друзі, о Боже, все позмінювалось, діти повиростали, сусіди, друзі змінились. Чи повернутися оновленим, зі знанням плюс однієї мови, з досвідом життя в іншій країні, тому що жити в іншій країні – це розвивати себе як особистість, свої інтелектуальні здібності. В кінці кінців, вчення мови – це профілактика Альцгеймера, так? Тому це точно вам не нашкодить і повернутися додому кращим, ніж ви були, коли звідти від'їжджали. Наступний пункт. Хто не готовий починати все з нуля, тим також не варто їхати до Німеччини або варто дуже детально розглянути цей пункт. Тому що так, тут ми ніхто, ніщо, без знання мови, тут деякі наші дипломи Ми не можемо підтвердити, да, не всі спеціальності, які ми отримали в Україні, не вся вища освіта, вона тут підходить і можна працювати далі. Інколи треба перевчатися. Якщо ви не готові вчити мову або нову професію, адаптуватися і знову а, якийсь рівень життя, той, що мали в Україні, вибудовувати собі тут, тоді буде дуже важко. І так, тоді у вас більше шансів отримати депресію, якщо ви, знов-таки, не готові до змін і десь розширювати свій звичний спектр дій. І остання категорія, це, мабуть, шостий пункт, так, кому не варто їхати до Німеччини, це люди, котрі дуже добре жили в Україні, гарно заробляли, мали своє житло, будинки, квартири, бізнеси. І от, знаєте, такий да, luxury рівень або трохи вище середнього рівень, їм в Німеччині буде не окей, на мою, знову таки, суб'єктивну думку. Тому що Німеччина, вона цінує людей, котрі вміють працювати руками, да, там, сантехніки, електрики, механіки, автомеханіки, там ще щось, да, робочі спеціальності, так само, як і людей, котрі працюють розумово. Але щоб працювати розумово, знов-таки, треба знання мови німецької. Тут е, буде добре тим, хто майже нічого не мав в Україні або мав якусь таку робочу професію в Україні, на заводі. Да? От таким чоловікам-жінкам дуже класно зайде Німеччина, тому що тут, працюючи на звичайній роботі, навіть вчителем, да, на, на звичайній да, роботі в Україні, тут, на цій самій посаді, у вас буде все, у вас буде закрите питання житла, питання їжі, медстраховки, ви зможете собі купити автомобіль, тому що тут вони набагато дешевші, ніж в Україні. Якщо ж ви були підприємцем, бізнесменом і так далі, з цим важче, тому що сильна бюрократія вставляє деякі палки в колеса, але й тут можна почати працювати на себе, завести власну справу, просто на це треба трошки більше часу, але і в цьому Німеччина вас підтримує. Якщо ж у вас є певні збереження, фінансові кошти, на які ви можете жити, або ви маєте якийсь бізнес, який вам а, дає пасивний дохід, або якісь там, не знаю, а, квартири, які ви здаєте в оренду і за цей рахунок живете, тобто якийсь пасивний дохід а, ви маєте, тому вам краще їхати, не знаю, Іспанія, Італія, якісь інші країни, де немає подвійного оподаткування, як в Німеччині, тому що якщо ви маєте якийсь бізнес, справу в Україні, ФОП і так далі, то у вас буде в Німеччині працювати подвійне оподаткування. Ви мусите платити податки в, і в Україні, і в Німеччині. А в Німеччині податки можуть сягати сорок відсотків. Але так само там дуже багато різних нюансів. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було вам цікавим. Лишайте свої коментарі, діліться своїм досвідом адаптації у Німеччині і допомагаймо один одному, бо разом ми сила.